Чого ви думаєте, кожен другий блогер зараз створює свої лінійки брендів та продає навіть каміння з ваших ніг? Ой, <laughs> окей. Але давайте роздивимось більш детальніше одну темку під назвою.
Это все было вступление?
Як це не прикро зараз признавати, але навіть у ринку криптосвіту. І так, привіт, мої юні та не дуже, ті, що тільки починають свій шлях або вже успішні в нашому нелегкому промислі митців. Головне — це на постійній основі займатися тим напрямком, який ви для себе вибрали, і не робити великих проміжків часу, щоб люди вас просто не забули. Нам з вами дуже пощастило жити у 21 столітті, бо для митців дуже великий простір, як можна монетизувати свої роботи. Вже не потрібно стояти на площі та приторговувати своєю творчістю в надії, що вас помітить якийсь відомий бренд. Звісно, якщо це не ваша піар-фішка, якою ви будете накручувати собі аудиторію. Для початку вам потрібно визначитись з напрямком, де ви будете просувати свою творчість. Ресурсів зараз дуже багато: це інстаграми, це телеграми, це будь-які інші платформи, які допоможуть вам накрутити вашу аудиторію та створити фан-базу відданих вам людей. І інші мережі, які ви можете розвивати, викладаючи свій контент туди, туди, туди. Але вам ніхто не забороняє приділити свій час декільком з цих ресурсів, тим самим збільшити охват вашої аудиторії. Найкращий спосіб заробити на своїй творчості — це зробити із себе бренд. Ключове слово "своїй творчості". Люди охоче купляють роботи, будь то книги, чи картини, чи будь-то інше, вже у відомих митців. Ви створюєте десяте чудо світу. І воно нафіг нікому не здалося, бо ви нікому не відома людина. Погодьтесь, ви би охоче купили книгу з тим же Гаррі Поттером, аніж про Васю з вашого підвір'я. Чого ви думаєте, кожен другий блогер зараз створює лінійки брендів та продає навіть нікому не потрібний один те самий однотипний мерч? Зараз для митців також відкрит світ крипторинку. І ви можете мене запитати: стоп, митці та крипта — це якось пов'язано? Звісно, це пов'язано завдяки такій темці, як NFT. NFT-шки – це перетворення вашого фізичного об'єкта на аутентичний цифровий виріб, який ви можете в подальшому продати. Так, нещодавно один з художників продав свою творчість за дехраліант доларів. Коротше, мужик нещодавно створив колаж з своїх робіт, які він малював кожного дня, зробив з нього NFT-шку да продав її. А ви так можете? Це прекрасне поєднання мистецтва та крипти в нашому світі.
Якщо ви людина з харизмою біля... зовсім без харизми, коротше кажучи, ви повинні себе зламати. Ламати через силу. Як це не прикро кажучи, але якщо ви не будете себе прокачувати через не хочу, через не хочу, через не хочу, то вас обійдуть люди, які будуть цим займатися і створювати себе знову та знову, відкриваючи в собі нові потенціальні можливості для розвитку та заробітку.
Ще.
Але якщо все це для вас ще попереду, то зараз, щоб не гаяти часу, знайдіть собі харизматичного партнера та монетизуйте його.
Да, огонь, то, что надо.
Що? Співпрацюйте, створюйте щось нове і беріть його та на ньому створюйте вже бренди, якщо ви така людина замкнута в собі та не впевнена, та й взагалі бла-бла-бла-бла-бла. І коли ви будете співпрацювати, ви будете дивитись на цю людину та навчатися і брати в неї досвід, який вам в подальшому знадобиться для того, щоб створити вже бренд із себе. Як це не прикро зараз признавати, але навіть у ринку криптосвіту ваша популярність грає неабияку роль. Бо чи то ви будете продавати нікому невідому картинку, то лі Толік продає картинка, чи то буде Пікассо якийсь, чи навіть Ілон Маск свою творчість монетизувати та в цих NFT-шках просувати. Ну а поки ви намагаєтесь проникнутися усіми цими мистецькими забогонами крипто-всесвіту, я вам раджу не гаяти часу та створювати криптогаманці та реєструватися на всіх біржах, які вам попадуться під руку. Далі вам це точно знадобиться. Бо для всіх активностей з криптою, будь то завести гроші, вивести гроші, примножити гроші, проінвестувати гроші, вам знадобляться ці інструменти. До речі, якщо ви дідуган, який хоче збільшити свій капітал, але не хоче в цьому всьому розбиратись і інвестує свої гроші у нерухомість, сподіваючись, що це найстабільніша зараз ніша, то я вам скажу, що мій срок окупності для будь-якої інвестиції складає всього лише 4 місяці, а ваша нерухомість буде окуплюватися близько 5-6 років. Як вам таке? Головне, не забудьте, що коли будете мандрувати по світу крипти, не перетворіться із людини мистецтва на акулу бізнесу, бо є така невеличка побочка. І будете вже не створювати, а скупляти ці NFT-шки, торгуючи та спекулюючи на ринку крипті. Але не забувайте, що коли ви цим всім займаєтесь, розвивайте також і свої медійні сторінки, бо це все знадобиться вам для створення своєї аудиторії, яка буде допомагати вам в продвіженні ваших творчих потугів. Якщо ви раптом перетворитесь на нового блогера-мільйонника, я вас дуже сильно прошу, не створюйте курси та курси для курсів, в курсах яких ви будете просувати свої курси. Ці курси <laughs> Це, як це сказати? Коротше, вони лізуть зі всіх щілей, щілин, вони лізуть, вони в інстаграмі, в телеграмі, всі люди, які хоч чогось добилися у цьому житті, просувають свої срані курси, які вони купляли у інших людей, які навчали інших людей, які ті в свою чергу навчали інших людей цим сраним курсом. Господи, не треба так робити. Хвилинка відчайдушного крику душі. І так, ви створили гаманця по всім законам феншуя, налаштувавши собі мережу, там підключивши декілька монет. І що ви? Хочете, щоб вам гроші з неба почали падати? Беріть пензла до рук та йдіть, створюйте свої витвори мистецтв, які в майбутньому ви будете монетизувати. Гроші вам сипатися зі стелі не будуть. Ну і не забувайте, що під час того, як ви будете фігачити нові свої витвори мистецтва, ви будете прокачувати свої навички. І в подальшому ваші роботи будуть все кращі, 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 і ви будете все більше, більше і більше їх просувати, продавати, заробляти. Також зайвим вам не буде створити Інстаграм, Телеграм, Ютуб канал, Тікток та інші соцмережі, в яких ви будете постити свій творчий процес. Це стане для вас в нагоді, коли ви захочете продати свої роботи іншим додікам, які захочуть їх купити. А потім ви викинете на сміття вашого пензла, планшета, перетворитесь на блогера та будете знімати TikTok бренди. Але якщо ви вовк-одинак чи вівця в вовчій шкурі і не збираєтесь змінюватися, бо хай краще світ прогнеться під вас, навіть для таких є дуже багато ресурсів, в яких ви зможете продати свої творчі потуги. Наприклад, є такий ресурс, як iStock. Навіть якщо у вас творчості кіт наплакав, я впевнений, що у вас в телефоні є камера, а телефон знаходиться у вас в кишені майже 24/7. Так ось я можу вас впевнити, що на ваших світлинах, які ви зробили, теж можна заробляти гроші. Можливо, ви будете професіоналом у цій сфері і будете вже створювати освітлення, фотозони та щось інше. Ніхто вам це не забороняє. Це теж дуже шикарна можливість пасивного заробітку. Чи окей, фотографом вам не бути, можливо, у вас є янгольський голос, і ви ще той співунець. Вітаю! Ви будете заробляти на тому, що будете створювати ваші треки. Коротше кажучи, музичного простору митець. Ось ваша стихія. Вам навіть не потрібно щось створювати. Беріть вже готові витвори мистецтва інших авторів та просто їх переспівуйте. Дуже багато прикладів на цю тему, які заробляють на цьому непогані гроші. Але тут я вам вже радити нічого не буду, бо краще пошукайте в ваших інтернетах, як монетизувати музичне Музичні ці всі ваші фішки. Ладно. Але пам'ятайте, якщо ваша зірка не запалала з першої ж фотографії, відеоролика чи просто прикольчика в Тіктоку, не засмучуйтесь і просто долбіть, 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 поки не вийде. Головне в кожному ремеслі — це крихта удачі та дуже багато наполегливості. Згодом ви будете вдячні собі за те, що були наполегливі та не зламалися від перших невдач. Все, ставте лайк та підписуйтесь, вам маленька, а мені приємність. Кон!